Сьогодні, за вашими побажаннями, ми порівняємо два найбільш популярних, нашумівших мікроструми. Перший – це мікрострум від бренду Geske, другий – це мікрострум бренду Zemits. Давайте так, почнемо з мікроструму бренду Geske. Виробництво Америка. Тут в нас є режим вібро, ви можете його почути. І також є 5 режимів. Ось перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. У Zemits є 4 режими. Перший, другий, третій і четвертий. І в нього немає ось цієї вібраційної хвилі, яка є в Geske. Давайте тепер подивимось, як той чи інший масажер працює на обличчі. Я себе не бачу, але мені здається, що зі сторони і по відчуттям, і по тому, як смикається лице, Zemits буде потужніше працювати. Що брати за основу під мікрострум? Насправді в кожного бренду є гель-провідник, в Zemits є гель-провідник, і також в Geske є гель-провідник, який ви можете придбати одразу, щоб не заморочуватись. Але так само ви можете трішки зекономити і обрати в аптеці саме звичайний гель для УЗД, здається, там літр коштує щось біля 100 гривень, і використовувати його також як провідник під мікроструми. Я особисто обираю для себе варіант використовувати сироватку під мікроструми. Сьогодні це в мене буде сироватка від бренду By Wishtrend, супербазова, звичайна сироватка, яка має у складі кераміди і додатково буде працювати на відновлення захисного бар'єру.